Салют, піпл! З вами HUMAN, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. О так, це воно. То що, друзі, невже Денуво більше не буде перешкодою? Хогвартс не доїхав на Росію? Геральт тепер у Fortnite? Чекаємо з вами на новий Біошок, тож давайте поговоримо про це та дещо ще. Го дивитися, я створив. Нещодавно відома хакерша EMPRESS, себто імператриця, заявила, що зламає гру від Avalanche Software, тобто Hogwarts Legacy. Якщо ви не знаєте, хто це така, то це саме вона нещодавно впоралася з антипіратським захистом DENUVO в екшн грі Monster Hunter Rise від Capcom.
Дідько!
Я вам, друзі, одразу кажу, що піратство – це повна хрінь, бо це порушення закону, це знецінення праці людей, це не популяризує гру і певні мови у ній, і для нас це важливо українська. Але є завжди але. Про це я скажу трошечки згодом. Так от, на форумі Reddit панночка опублікувала маніфест, в якому звернулася до компанії Warner Bros. З пропозицією не витрачати гроші на DENUVO та випустити гру без антипіратського захисту. Ну а ми всі знаємо з вами, що гра вийшла з DENUVO. Сміливо та самовпевнено. Ну а це все з натяком на те, що все одно боротися проти злому марно, оскільки Hogwarts Legacy зараз знаходиться першим у списку пріоритетів над зломом. Тим паче, що по даним імператриці, їй накидали вже стільки донатів, що вона зможе затягнути свої дедлайни по основній роботі і змістити акцент на злам DENUVO. Ба більше, EMPRESS пообіцяла не витрачати по півроку на злами ігор, і саме на ті, які з'являються в 23-му році, і робити вона все це буде набагато швидше. Ну і повертаючись до мого але. Коли в нас вийшов Resident Evil Village, восьма частина, саме через DENUVO і були проблеми з фреймрейтом. Він просідав, бо та сама піратка без DENUVO йшла рівно. Ну, принаймні так писали багато з форумів. І тоді в мене питання, а за що ми віддаємо гроші? За якийсь захист, який паскуди нам же і гру? За наші ж гроші? Ми платимо, виходить, за те, що розробники були більш впевнені, що вони отримають більше грошей, але ціною наших страждань. Мені тут цікаво ваша саме думка, хочу, щоб ви її написали в коментарі. Проте пам'ятайте, ще раз підкреслюю, піратство – це дичина. Але, друзі, це ще не все з приводу захисту ігор. Відносно нещодавно для зомбі-екшену Dying Light 2 Stay Human вийшло оновлення, все це з версією 1.9.0. І що? А те, що після даного патчу відбулося відключення антипіратського захисту DENUVO. І отут я, щоправда, не зрозумів, а навіщо? Бо були технічні проблеми і DENUVO досі негативно впливала на гру? Чи це тому, що гра все одно вже була зламана ще в серпні минулого року через EMPRESS? Як ви думаєте? Ну, як би там не було, окрім зникнення системи захисту з гри, також додали підтримку технологій NVIDIA DLSS 3.0, плюс виправлення безлічі помилок та покращення анімації. А і до речі, нещодавно я вам розповідав про технологію від NVIDIA DLSS 3.0. Однак, якщо ви хочете знати про це і не тільки про це, і про софт більше про ПК залізо, його тестування, огляди, та й взагалі бути в курсі основних новин IT-сектору, то, друзі, ну на вас чекає мій IT-канал HUMAN WASD. Все це ви там зможете знайти, тож долучайтесь, інформативно. А тим часом видавництво Assemble Entertainment анонсувало новий проєкт, цебто виживалка Suffer the Night, над яким працює студія-початківець Tainted Pact. Щодо подій у самій грі, то ми гратимемо за героїню Стейсі Ліден. Це художниця, яка живе одна в лісовій хатині та малює ілюстрації до горорів. І от якось вона отримує конверт із загадковою дискетою, на якій виявляється гра. Страшна текстова пригода. Але ще страшнішим виявляється таємничий незнайомець, який змушує її завершити проходження. При цьому, чим далі просувається гра, тим більше жахів проникає у реальний світ. Ну а нам з вами доведеться їм протистояти, інакше все скінчиться погано. Якщо ж ви полюбляєте горори і вже власноруч хочете помацати гру, будь ласка, в тімі присутня демоверсія. Ну а якщо ж ви не полюбляєте грати в подібні обісрашки по тим чи іншим причинам, ну що ж, це вже зробив я для вас. Я пограв в демоверсію даної гри і свої думки та емоції залишив на каналі з моїми стрімами. Себто Human WASD кепські стріми. Тож, якщо наважитесь, то залітайте та дивіться. Ну або можете глянути що ще, бо в нас там і кооперативні проходження ігор з дружиною, і VR-ігри, і підтримка українських розробників ігор тощо. Буде весело, тож долучайтесь. Ну а ми з вами рухаємося далі і бачимо, як нещодавно у хітовій королівській битві Fortnite стартувала колаборація з хітовою рольовою грою, звичайно від польської студії CD Projekt Red The Witcher 3. Тож тепер у рамках закриття бойового пропуску першого сезону і все це четвертого розділу ви зможете отримати професійного мисливця на чудовиськ Геральта з Рівії. Однак, друзі, пам'ятайте, що білого вовка видають лише за наявності платної версії пропуску. Нещодавно, друзі, я вам в якомусь відосі розповідав, що на Росії заборонили всі фільми по Гаррі Поттеру. Ну, по певним причинам. Але не Hogwarts Legacy. До цього моменту. Тож голова федерального проєкту з безпеки та боротьби з корупцією, він же Віталій Бородін, звернувся до Генеральної прокуратури Російської Федерації. І тут питання, а по якій причині? Ну, з вимогою захистити російських дітей від ігри по всесвіту про Гаррі Поттера через ЛГБТ-пропаганду. Проте, друзі, знаєте, в чому комічність даної ситуації? Ця гра зі старту заборонена у наших східних сусідів. Тож забороняти, що і так не продається, ну, це хіба що я можу зрозуміти, якщо річ буде йти саме про фізичні копії, які вже є в Росії і які присутні на прилавках магазинів. Тут ще можна зрозуміти. Ну а в цілому, на що було очікувати, де можна легко створити небінарну особу? Статі там немає, є тільки голос номер 1, номер 2 і другі елементи. І, до речі, з цього приводу можете написати своє враження, чи це ок, чи це не ок, ну, коли пишуть так при можливості створення персонажа. А, друзі, пам'ятаєте цю гру?
Тоді для вас гарні новини. Пару місяців тому, під час The Game Awards 2022, автор BioShock Кен Левін представив дебютний проєкт студії та свою наступну гру під назвою Judas. І, до речі, Кен є засновником Ghost Story Games ще з 2017 року. Так от, хоч він і не став розкривати багато подробиць про гру, але нещодавно стало відомо приблизно вікно релізу цієї гри. Тож у своєму останньому щоквартальному звіті компанії Take-Two, це материнська компанія Ghost Story Games, там було оголошено, що видавець планує випустити 87 ігор до квітня 25-го року. Ну а гендиректор Take-Two Септо Штраус Зельник під час бесіди з видавництвом IGN заявив, що Judas буде входити до цього списку. Я не знаю, друзі, чи вийде гра в тому ж 24-му році, чи 25-му, чи 23-му, Бог його знає, дат точних немає. Але все ж таки особисто мені гру все хочеться помацати, тому будемо чекати. Все, друзі, тепер точно можна купувати, бо вже додали і контент, і зробили багато фіксів тощо. Так, космічний горор The Callisto Protocol від авторів Dead Space та студії Striking Distance отримав оновлення 3.0.2, і він для справжніх про. Тож, все вірно, річ йде про доданий хардкорний режим, де нам з вами буде важче добувати патрони, здоров'я в бійках відбиратиметься більше, ну а знаходити кредити буде та ще проблема. Ба більше, не кожен біофаг залишатиме після себе матеріали. Плюс вартість предметів контрабанди в цьому режимі буде зменшена, як і шкода від кийка шокера. Ну і само собою вороги стануть сильнішими, а швидкість їх мутацій буде збільшена. Шокується. Опа. Мімо, мімо. А я получив. Давай, хоба, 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 моя черга. Ба більше, якщо ви зможете пройти хардкорний режим, то вам відкриється доступ до аналогічного варіанту, але вже в новій грі плюс. Ну і звичайно ж, з доданням нового контенту нам підвезли і виправлення помилок, покращення деяких ігрових елементів, ну по типу оптимізації ворожого штучного інтелекту при бойовці. Це дуже було актуально, особливо коли головний персонаж оточений кількома противниками, а вони очікують свою чергу, щоб битися. Ну, це нереалістично. Ну і звичайно, завезли покращену продуктивність трасування променів на ПК. Ну а я вам, друзі, дякую, що ви нас підтримуєте, особливо як ці пані та панове. Ваша допомога на Patreon та спонсорстві YouTube неоціненна. Ну і звичайно, ми пам'ятаємо тих друзів, які нам донатять під час стріму і поза ним. Щира дяка. Ну і звичайно, новеньких теж будемо раді бачити, бо треба розвиватися і будемо щиро вам вдячні за вашу підтримку. Підписка раз на місяць буде вау. Ну а наразі ж, друзі, у мене для вас на сьогодні все. З вами, як завжди, був HUMAN. Як завжди, слава Україні і як завжди, кайфової вам гри. Ой.